Доброго дня, друзі! Це демо-відео від проекту UkrEvent на інтерактив, який називається "Морозне опитування". Вже <laughs> досить багато людей запитувало мене, коли вже пора новорічне щось. Ось вам, друзі, бовталка така на корпоратив та на новорічні якісь заходи, яка називається "Морозне опитування". У чому сенс цієї гри? Ви говорите про те, що ви при підготовці до заходу, на якому ви працюєте, вийшли на вулицю та опитували людей. Тобто ви задавали їм питання, вони відповідали, і ось топ їх відповідей ви вбили у цю гру. Я раджу грати усім разом, тобто зі всім залом, зі всіма гостями. Але якщо є бажання, можете якось там робити по столам. Наприклад, якщо є питання та стіл, наприклад, відгадав якусь з відповідей, то можна давати йому бал. Але основний сенс цієї гри та мета — це просто фан, це розігнати, пожартувати. Та тут вже по формату, ну, поміркуйте, як вам буде комфортніше. Дивіться, а як це виглядає. Ось так виглядає перший слайд, вони всі однакові. Тобто є питання та 6 варіантів відповідей. Як ви розумієте, ніхто на вулицю не виходив. Там є такі варіанти, які легко відгадати, але є фанові варіанти. Та все це редагується. Ви просто убираєте ось цю плашку, яка закриває зараз відповідь, та змінюєте текст. Тобто ви можете прописати тут все, що завгодно, тому що ми завжди намагаємося створювати ігри так, щоб ви могли все це редагувати під себе. Можливо, ви кастомізуєте це під компанію, з якою будете працювати, наприклад. Тобто, дивіться, ви запитуєте, ось перше питання, де ви будете зустрічати Новий рік, та пропонуєте людям вгадати, які ж найпопулярніші відповіді були. Вони вам щось накидують, та якщо вони є, ви працюєте по текстовому документу, який є з цим інтерактивом. Ви там, вони говорять, вдома там, так, це перша відповідь. Потім там говорять, щось там називають. У салаті, так, там хтось пожартував, так, це четверта відповідь, відкрийте, будь ласка. Та дивіться, є прохання. Дуже важливо, тому що на креатив гостей, як правило, розраховувати не варто, тому не просаджуйте тут динаміку. Це повинно йти динамічно, без того, що, наприклад, там вони відкрили 5 варіантів, та не змушуйте людей дійсно думати. Тобто щось накидали, ви там так, це правильно, це правильно, а ось ще варіанти там в угарі, на роботі. Клас, все, йдемо далі. Наступне питання: що ви плануєте подарувати вашій дружині або дівчині? І працюємо так, як працювали на попередньому слайді. Тобто вони щось накидують, якщо вони вгадали, ви це відкриваєте, можете давати за це бали, як вам завгодно. Та потім йдемо далі. Та можете для себе прописати якісь жарти, якщо вам це потрібно. Вони тут є. Тут 12 питань, це навіть, напевно, ну, багато, забагато, я вважаю. Але кому як. Тому зайві слайди ви можете просто видалити.
Тобто все це редагується дуже і дуже легко. Тому працюємо. Це дуже класний інтерактив на першу частину вашого заходу, десь ну, перший стіл, напевно, можливо, початок другого блоку, щоб розбавляти гостей, щоб в них була довіра до ведучого, та ви змогли продемонструвати <clears throat> свої навички гумору та імпровізації. Тобто ось так, нічого складного, друзі, ось такий інтерактив, користуйтеся. Друзі, я хочу нагадати вам, що дуже-дуже потрібно у розвитку проекту це ваші коменти, ваші лайки, це ваша підписка до телеграм-каналу, посилання на яке є під цим відео, якщо ви дивитесь його на YouTube. Та переходьте на сайт проекту, обов'язково підписуйтесь у ТГ та Instagram, тому що там постійно є оновлення, якщо ви їх пропустили на самому сайті, маркеті проекту або на YouTube. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей інтерактив, та ви ось так якимось лайком або коментом, або підпискою віддячите нашій команді.